В школу всі прийшли ми вчитись, постараймось не лінитись. Тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Пригадай послідовне ділення та послідовне множення і обчисліть вирази. чотири помножити на сто п'ятдесят, чотири помножити на п'ятнадцять, це дорівнює шістдесят, і помножити на десять, триста п'ятдесят поділити на п'ятдесят. Ми спочатку поділимо на десять, а потім на п'ять. дев'ятсот дев'яносто поділити на дев'яносто. Зручно поділити на десять, а потім на дев'ять. двадцять сім помножити на двадцять. Нам зручно помножити на два, а потім помножити на десять. Виконайте каліграфічну хвилинку. Пропишіть число п'ятсот сорок до кінця рядка. Продовжуємо працювати з підручником. Знайди значення виразів. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Саме перевірка. Зупини відео і виконай перевірку завдання номер один. Формуємо вміння подавати круглі багатоцифрові числа у вигляді добутку числа та розрядної одиниці. Це завдання номер два. Заміни кожне число добутком числа та розрядної одиниці. шістсот сімдесят тисяч. Зверніть увагу, в цьому числі чотири нулі. Міркуємо так. Яка розрядна одиниця має чотири нулі? Це десять тисяч. Значить, ми замінюємо шістдесят сім помножити на десять тисяч. Працюємо далі, записуємо вирази в зошит. п'ять тисяч шістсот дорівнює. У цьому числі два нулі. Значить, розрядна одиниця, яка має два нулі, це сто, сотня. Нам потрібно п'ятдесят шість помножити на сто. п'ятсот шістдесят сім тисяч.
У цьому числі три нулі. Розрядна одиниця, яка має три нулі, це тисяча. Значить, ми можемо замінити п'ятсот шістдесят сім помножити на тисячу. триста вісімдесят тисяч. У цьому числі чотири нулі. Яка розрядна одиниця має чотири нулі? десять тисяч. тридцять вісім помножити на десять тисяч. Зупини відео і попрацюй з іншими числами самостійно. Сьогодні на уроці ми множимо і ділимо круглі числа. Зверніть увагу, ми будемо застосовувати спосіб послідовного множення. Це завдання номер три. Знайди значення добутків у першому рядку способом послідовного множення. тридцять чотири помножити на тридцять. Другий множник тридцять ми подамо у вигляді добутку числа і розрядної одиниці. Це три і десять. тридцять чотири помножити на три помножити на десять. тридцять чотири помножити на три – сто два, а сто два помножити на десять – тисяча двадцять. Чи можна міркувати так само в решті випадків? Дійсно, ми можемо міркувати так само при множенні тридцять чотири на триста. Другий множник триста замінюємо добутком числа і розрядної одиниці. Значить, нам потрібно тридцять чотири помножити на три помножити на сто. Це є спосіб послідовного множення. тридцять чотири помножити на три. Це дорівнює сто два, ми вже порахували, і потрібно сто два помножити на сто. Це дорівнює десять тисяч двісті. тридцять чотири помножити на три тисячі. три тисячі, другий множник, ми подамо у вигляді добутку числа і розрядної одиниці. В цьому випадку розрядна одиниця тисяча. Нам потрібно тридцять чотири помножити на три помножити на тисячу. тридцять чотири помножити на три дорівнює сто два, а сто два помножити на тисячу дорівнює сто дві тисячі. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно.
Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжимо ділити на круглі числа. І це завдання номер чотири. Знайди значення часток у першому рядку способом послідовного ділення. сто вісімдесят поділити на тридцять. Дільник тридцять подамо у вигляді розрядної одиниці і числа. Розрядна одиниця – це десять. Нам потрібно сто вісімдесят поділити на десять і поділити на три. сто вісімдесят поділити на десять – вісімнадцять, а вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. Чи можна міркувати так само в решті випадків? Дійсно, ми можемо застосувати і в решті випадків спосіб послідовного ділення. тисяча вісімсот поділити на триста. Дільник триста подамо у вигляді розрядної одиниці, а це число сто і числа три. Нам потрібно тисячу вісімсот поділити на сто і поділити на три. тисяча вісімсот поділити на сто – вісімнадцять, а вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. вісімнадцять тисяч поділити на три тисячі. Дільник, а це число три тисячі, подамо у вигляді розрядної одиниці і числа. У цьому випадку у нас розрядна одиниця тисяча. Нам потрібно вісімнадцять тисяч поділити на тисячу і поділити на три. вісімнадцять тисяч поділити на тисячу дорівнює вісімнадцять, а вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Знайди значення виразів, скориставшись підказками. вісімнадцять помножити на сім тисяч. Другий множник сім тисяч подаємо у вигляді добутку числа і розрядної одиниці. Розрядна одиниця – тисяча. Нам зручно вісімнадцять помножити на сім і помножити на тисячу. вісімнадцять помножити на сім – сто двадцять шість, а сто двадцять шість помножити на тисячу дорівнює сто двадцять шість тисяч. вісімдесят чотири тисячі поділити на три тисячі.
Застосуємо спосіб послідовного ділення. Дільник три тисячі подаємо у вигляді розрядної одиниці і числа три. Розрядна одиниця тисяча. Нам зручно вісімдесят чотири тисячі поділити на тисячу і поділити на три. вісімдесят чотири тисячі поділити на тисячу – вісімдесят чотири, а вісімдесят чотири поділити на три дорівнює двадцять вісім. шість тисяч вісімсот поділити на тисячу сімсот. тисячу сімсот подаємо у вигляді розрядної одиниці, а це число сто, і числа сімнадцять. шість тисяч вісімсот поділити на сто і поділити на сімнадцять. шість тисяч вісімсот поділити на сто – шістдесят вісім, а шістдесят вісім поділити на сімнадцять – чотири. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі. Щогодини мама випікає тридцять п'ять пиріжків, а діти з'їдають сімнадцять пиріжків. Скільки пиріжків буде за три години після того, як мама почала їх випікати? Зверніть увагу, це задача також на спільну роботу, але в цій задачі дії виконавців спрямовані на протилежний результат. Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо числові дані в таблицю. Нам відомо, що щогодини мама випікає тридцять п'ять пиріжків. Це є продуктивність праці мами. А діти з'їдають сімнадцять пиріжків. Це є продуктивність праці дітей. Скільки пиріжків буде за три години, якщо мама почала їх випікати? Зверніть увагу, шукане число – загальний виробіток, тобто скільки пиріжків буде за три години після того, як мама почала їх випікати. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам спочатку потрібно знайти продуктивність спільної праці. Зверніть увагу, у нас в задачі дії виконавців спрямовані на протилежний результат. Значить, продуктивність спільної праці ми будемо знаходити арифметичною дією віднімання. І в першій дії нам потрібно тридцять п'ять відняти сімнадцять. Це дорівнює вісімнадцять пиріжків. Це залишається щогодини. А в другій дії ми дамо відповідь на питання задачі. Нам потрібно вісімнадцять помножити на три. Відповідь п'ятдесят чотири пиріжки.
Підсумок уроку. Зупини відео і розкажи про свою роботу на уроці. Чого навчилися, про що дізналися, які завдання було легко виконувати, які складно.